Всім привіт! Ми з чоловіком приїхали знову в Епіцентр. Пробіжимось швидесенько по зоотоварам, покажемо вам новинки, якісь акційні пропозиції. Можливо, вони виставили та доставили ще щось цікавенького до новорічних свят. Також ставте свою вподобайку, лапку вгору, підписуйтесь на наш канал, бо це дуже мотивує та надихає знімати далі для вас контент. Гайда з нами! Тут представлена ціла стійка кормів savory. Вони зараз ідуть на знижках. Ось такі от паучі для котиків. Тут знижка на них аж мінус 16%. Так, на паштетики нема.
Подивися, вон велика упаковка 2-кілограмова.
Тут далі, велика. Велика упаковка, 2 кілограми. Ми, до речі, Сімбі отакі віддаємо і отакі віддаємо корм. А цей це без знижки. Тут знижка мінус 16%, також 873 гривні 60. А цей з рибою, він вже трошки дешевший йде. Так, я не розумію. А, він взагалі тут вартість, оця от, яка була до, вона...
Більше, більше, більше.
Ні, тут 1040 воно коштувало, а тут 1019, і тому він дешевше. Да, все, зрозуміло. Так, добре.
Розібралися.
Розібралися. Savory для песиків, на жаль, тут немає знижки. От для песиків чогось не дали, розумієш? Для котиків дали, для песиків не дали.
Але у них упаковка 3 кілограми за 1137 гривень, а там для котів 2 кілограми за 1050 гривень.
Ага.
Різниця в 90 гривень, але різниця в кілограмах аж на цілий кілограм, розумієш?
Да.
Для собак дешевше виходить таке.
Так, я показую тут brit по акції для маленьких цуценят. Він зараз по знижці. Потім цей... А, це такий самий. Це вже інший. Шкіра, що шерсть, лосось, це вже інший смак якийсь. Не знаю, я просто в них не шарю, я вам показую ціни, асортимент, наповнювач такий от по акції.
Тут тільки 12 кілограм.
12 кілограм Оптіміл корму, це для песиків зі смаком лосося, 2500, знижка аж мінус 26%.
А на це аж 28%.
А на це ж 28%, да. А з чим він? А, індичка, бачу, індичка. Ну да, ну це і дешевше, бачиш, спочатку коштував до акції. Так, далі. Що тут ще по акції у нас іде?
Щас ми для вас знайдемо такі товари класні, щоб ви змогли купити зі знижкою.
Корм сухий для собак, міні-порід, Half and Half. Це український бренд.
Я вже казала, буде кешбек національний, 12 кілограм, економія аж мінус 25%.
1268 гривень за 12 кілограм. Пишіть в коментарях, чи це класна ціна на цей корм, бо ми не знаємо, у нас немає, по-перше, собаки, по-друге, ми ще не купляли навіть своєму котику Half and Half.
Да. О, подивись, це Royal Canin, отака величезна. Ой, господи, ні, я її хотіла поближче.
Вам допомогти?
<laughs> Звісно.
Щось підсказати? У нас сьогодні велика система знижок діє. Плюс національний кешбек.
<laughs>
Раді вітати вас у епіцентрі.
Дякую, дякую. 12 кілограм плюс 3 кілограми сухого корму ще в подарунок. <laughs> А вони б ж сухий корм, якось дивно, воно ж все йде сухий корм. Так, ладно, 2820 гривень – це корм для цуценят. Ось, від 2 місяців до 12 місяців. Боже, цей маленький цуцик стільки з'їсть.
Та, ну це ж на, мабуть, кілька місяців чи навіть на півроку.
Ну да. Ну, на півроку просто, щоб воно не обвітрилося, знаєш, ти пакунок вже відкриєш, і як його потім закупорювати, щоб великим біндером.
Великим біндером, знаєш. Або скобами оціми, <laughs> якими оббивку роблять на матрасах і диванах.
<laughs> Чи є... А, можливо, є спеціальні такі.
Та я думаю, там є якісь
Боже, знаєте, що я знайшла? Я знайшла в інтернеті, можливо, тут також є така штука для ласощів, для котиків, для оцих, господи, Женя, зараз я покажу. Кремові ласощі, наприклад, Animal, ось ці кремові стіки. Ти даєш котику прям, ну, типу, з цього стіка, воно потім все це вимазується, вилизується, не попадає йому в рота нормально, ти весь в тому, не знаю, кремі. <laughs> Кремі.
Крем?
<laughs> Кремі. В ласощі в мене з відмінками проблема.
Нічого страшного.
Казати людям, що я просто знаю 4 мови, тому мені так важко, бо там вже в коментарях ржуть, вже якась недоброжелательниця Наталя чи як написала, що я дуже смішно сказала слово кіхтедралка. Так, ладно, продовжимо. Є для отаких от штук спеціальна така ложечка, як насадка, вона йде. Я не знаю, я просто перший раз таке вчора побачила. В общем, я отут прикріплю фотографію, бо пояснювати я адекватно <laughs> не вмію. Ну,
Та ну не говори такого, все ти вмієш.
добре.
А щодо...
І мені така надо, і от такі кремові ласощі надо, і от така от ложечка спеціальна, бо це супер зручно, я вважаю.
А ну.
Це мій сьогоднішній фаворит по топ-складу. Треба якусь рубрику вже ввести. 122 гривні за пів кіла отакої ковбаски, чи як її назвати, чи це паштет.
Угу. Угу. А ну дай мені. А склад ти дивився, да?
Склад вражаючий.
Знов вражає склад нас.
Угу.
Хто це робить? Це не Україна робить. Це для котів. Так почекай, для котів, а тут песики намальовані.
Можливо, неправильна ціна взагалі.
Написано dog, for dog. For dog написано індичка, корм сухий. Це взагалі не той цінник.
Не той цінник.
О, дивись, яка мілашка коргі.
Але тим не менше, розумієте, з м'ясної частини всього відомих інгредієнтів аж один – це яловичина і всього 4%.
Боже.
Шановні виробники, я вас дуже прошу, можете розшифровувати, будь ласка, що становлять інші відсотки у вашому складі?
Це дуже дивно. Це вже не перший такий випадок просто. І він не в холодильній камері зберігається.
Ну, там написано, якщо відкритий, то має зберігатися в холодильнику.
А в Ашані ото бачив, що воно було все заморожене.
А в Ашані, до речі, бо зараз нам будуть казати, що ми від епіцентру. В Ашані можна купити на вагу наповнювач для ваших домашніх улюбленців.
Ну, але тільки там два види, тому...
Ну нічого, я просто ніде не бачив. Я б не скажу, що це прям вау-вау, що таке круте, але тим не менш.
Дивись, які гарні коти.
Знаєш щось про цей корм?
Я не знаю про цей корм нічого, але да, ви годували таким.
Може хтось знає, пишіть в коментарях, будь ласка, бо ціна начебто непогана.
А це за скільки? За 3 кілограма?
За 3 кілограми такого.
Ну, це щось дешево якось.
Може подивимося, сімбочки такі? А, змінювати знову.
А ну, може, склад подивимося? А, тут і написано м'ясо курки, м'ясо морського окуня, підвищення вміст так.
Давай візьмемо
Ля-ля-ля. Ладно. Ну, ми взагалі Сімбі купляємо або індичку, або качку, бо він, не знаю, мені здається, що в нього якась харчова непереносимість, тому на якийсь компонент, да, він починає чухатися.
на якісь компоненти.
Тому,
Головне, що не на нас. Може на нас у нього не переносить.
може, і на нас. <laughs> Так, пішли далі, подивимося. О, паучі Half and Half по знижці. На сухий немає знижки. Клуб «Чотири лапи». Ну, дивись, Жень, вони ось тут написали, да, національний кешбек, суперклас. Вони приліпили жовтий цінник, але чому немає ціни, яка була до? Чи отут білий цінник, а тут, ну, типу, chicken.
Я не знаю. Шановний епіцентр, поясніть нам в коментарях, будь ласка, що означають жовті
Жовті. Угу.
цінники, в яких не написано, яка ціна була до цього. Чи це просто підтримка?
Ну, дивись, якщо ми, наприклад, порівняємо з ось цим цінником, да, тут написано, що було 400, господи, не показую, 412 гривень Було, вони його закреслили і поставили ціну, яка вже зараз.
А можна я зараз звернуся до наших підписників?
Да, звісно. Тебе знімати?
Звичайно, можна мене зняти.
Але тебе буде не чути.
Шановні підписники, я зараз звертаюсь до вас. Під час купівлі якихось товарів звертайте, будь ласка, увагу на цінники, тому що в деяких магазинах чудо-маркетологи роблять такі заманухи і пишуть ціну занижену, а потім з'ясовується, що це було за 3 товари, тобто якщо оптом будете брати. А є товари, які дешеві, але якщо будете брати їх від 12, то буде ціна більша. Щоб ви не потрапили на отакий от міні-розвод, чи як його назвати, чи не розвід, бо <laughs> розвід, да, бо потім неприємна станеться ситуація.
Розвід. <laughs>
Ви дивитеся, що товар, до прикладу, коштує 52 гривні, а насправді це якщо ви купите 3 одиниці цього товару, а так він коштує там 100 гривень.
На касі. Да, це дуже обурливо, особливо для пенсіонерів. Вони напишуть, та все добре.
Щось таке набалакав, мене зрозуміють.
Вони напишуть маленьким дуже шрифтом, ніхто це не прочитає, розумієш, а потім чеки не перевірять, тобі скажуть цю суму, коли ти там набрав товару на 1000 гривень, а ти потім, а що воно таке дороге, як ми каву взяли якусь...
Да, і деякі люди із принципу, щоб начебто вже не сваритися на касі, вони соромляться, бояться. Нічого не бійтеся, ви знаєте, що маєте право отримати товар за тою ціною, яка вказана на ціннику.
Да.
Але чомусь деякі продавці от роблять два види цінників. Один від 3 одиниць ставлять ціну, а другий навпаки, якщо купляєте більше там кількості, тоді буде ціна вже більша, а так дешевше. І це вводить, як то кажуть, в оману.
Да. Да, це якось, ну, ти розумієш, на лоха.
От тут таким би маркетологам би не доливали б шампуню 10% і таксисти б не довозили їх 200 метрів додому за ту вартість, яку вони платять. Так як вони продають шоколадки по 90 грам, вже по 75 морозиво.
Да, да. Угу. Так, показую вже педігрі по акції. Гау мяу. Ой, Боже, люди добрі, давайте, будь ласка, будьте...
Як же як старий дід, люди хотіли щось таке цікавеньке, а їм вже розказують.
Да, ми вже як діди з бабами.
Оце там треба в якусь рубрику на лавці.
Ну, извините, нам же якби тридцятка, так що потерпите, нічого страшного.
Ні, ну ми хочемо, щоб да, у нас була правова країна.
Підписуйтесь на Женін юридичний блог, будь ласка, він класні дає поради, консультує також військових, до речі, безкоштовно та членів їх сімей.
А для тих, хто підпишеться на мій інстаграм і постучиться до мене в Директ, безкоштовна консультація.
Звертайтеся. Вон на цей пакунок з двома отакими от гризачками 650 гривень.
А там був, я пам'ятаю, 839 гривень.
Хто пам'ятає, скільки було в Ашані?
Як ось тут, да?
Угу. Можливо, зараз в Ашані теж акція.
Боже, подивись, знижка, да? Клас. Я думаю, що це дуже вигідна пропозиція.
Оце супер вигідна пропозиція.
Але ми не знайшли 5 кілограм окремо, скільки коштує.
Ну, ми ж перераховували на кілограми, вийшло дешевше все одно в будь-якому.
Ну да.
А особливо, якщо за 650 гривень, тому що окремо ці дві сфери, чи як вони називаються, іграшки коштують 200 гривень.
Я хочу сказати, нам просто в Тіктоці під календарем Адвент від бренду «Клуб Чотири Лапи» писали люди коментарі не дуже добрі. Я до хейту, чесно кажучи, ну, мій чоловік якось більш адекватно ставиться, я не дуже адекватно.
А я люблю хейт. Якщо ви хочете хейту, заходьте на мою сторінку адвокат Євгеній Середницький. Пишіть мені все, що вам душа забажає. Якби ж то вам просто від цього ставало легше, і наша країна наближалась до перемоги. Пишіть, я навіть вам буду відповідати.
Я не люблю срач і не люблю хейт. І я на негатив я буду реагувати негативно. Якщо ви мені будете писати всякі такі якісь неприємні штуки, я буду або блокувати, видаляти, або я буду так само агресивно видаляти, відповідати, бо я агресивна. <laughs> В такі моменти мене не можна виводити із рівноваги.
Але краще не пишіть моїй дружині, тому що я з виду маленький, а так я буду за неї боротися.
Краще не пишіть. Я не про це хотіла сказати. Я хотіла сказати, що нам написали, що таким гівном свого песа ніхто годувати не буде. Я звертаюся до вас, оцих жіночок, які мають, там, я не знаю, одну собачку за $1000 і годує його тільки кормами холістик, так, там, преміум сегменту, а ви ніколи не задумувались про людей, які беруть з притулків тварин, які так, притулки навіть, вони ж не можуть годувати всіх тварин холістиком.
Холіста. Ой, 5 собак. Притулки мають.
Ви ніколи не задумуєтесь про інших людей, про пенсіонерів, які і так, дяка їм велика, і низький уклін за те, що вони підгодовують вуличних котиків, вуличних собачок, за те, що вони от беруть корм зовсім не холістик асортименту, але краще тварина на такому кормі, ніж голодна тварина на вулиці. Тому, будь ласка, не пишіть мені отакі от срачі, бо я просто буду ругатися. Це неправильно. З нашими зарплатнями ви ще срете і кажете, я не буду годувати свого песика таким кормом, а ви ніколи не думаєте про людей, в яких немає змоги купити дорогий корм.
Ой, а я наїхав теж на той корм, то мене теж чекають проблеми.
Тому
Взагалі, раунд. Ну, у нас сьогодні соціально такий випуск. Вообще.
<laughs> рознос.
З цього відео почнеться наша передвиборча агітація. Тому вступайте в нашу майбутню партію.
Да. Пішла деревинний наповнювач по приємній ціні 2,5 кг за 64-60 гривень. Економія Відсотків. Хто такий купляє в Епіцентрі знижки? 5 кілограм 126,65. А, вони різні якісь. Натуральні. А, це з ароматом яблука, зрозуміло. Ой, тваринам з ароматом яблука якось дивно. Ще й з ароматом лимона. І кіт намальований. Вони ж взагалі не переносять цитрусові. Дивно, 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 ну ладно. Так, тут теж якийсь лимон, 126 гривень, 65 копійок. Це від того ж самого бренду. Так, зрозуміло. Це просто три види. Аромат яблука, лимон і просто звичайний без аромата. Я обожнюю лежанки. Сімба їх не так обожнює. Він полюбляє спати у ванні або в раковині, або в ногах, або біля голови. Але вони всі такі круті. Для песиків особливо. Я знаю, що песики люблять спати в таких, бо коти сплять там, де їм заманеться. І тут прям такі трони. Ой, які вони огромні. Можна підібрати на різний смак, різні дизайни. О, в мене з подібного... Ні, це такий самий матеріал у Сімби ліжаночка, але іншої форми. Він тільки бавиться на ній з мишкою. Я не бачу тут ціни, я не знаю, як це. Це треба угадувати, а он тут висить. А, на подушку просто матрац. 545 гривень. Далі якось тут вже не знаю, чого вони. А, ні, ну тут пишуть все. Не знайшла. Ну, кожного я прибирати не буду, тому так загально показую асортимент. І тут он будиночки такі навіть продаються. О, отака от у нас. Отака. Тільки більша, да, все ж таки більша. Воно дуже зручно, цей матеріал, він знімається. Ну, саме не, да, не оцей, а от з подушки знімається і можна попрати. Тому це дуже зручно. Маленька 426 гривень, велика, не бачу. Вона така величенька, 2430 гривень. Pet Fashion. Боже, яка вона приємна на дотик. Купа різного. О, отака в нас. Отака, да. 915 гривень вона зараз. Але я її купляла значно дешевше.
Котики дуже люблять отакі от халабуди. Може, таки треба Сімбі купити? Він його точно не згризе, на відміну від картонних. Швидко покажу ще й такі наповнювачі силікагелеві. Теж зараз по знижці. Так, ось різні бренди. Animal навіть представлений, 617 гривень. Теж силікагелевий. Бентонітовий знижка. Так, я сподіваюся, що YouTube не заблокує за музику знову. Якщо буде звук як з каналізації, то вибачайте, буду вирізати фонову музику. Хто давав своїм тваринкам отакі от ласощі, отакі от консерви? Мені дуже цікаво, бо <laughs> вони з фруктами, я не знаю, як тварини до цього ставляться взагалі, до таких от смаків цікавих. 91 гривня за 80 грам. Це не дешево, я думаю. О, ще ласощі такі є. Всього 3 штучки, 81 гривня. Ну, якось 3 штучки. Он, навіть якщо взяти отакі от кремові стіки, тут їх 6. 6 штук, 15 грам, 105 гривень. Ну, краще ж таке вже, мабуть, взяти. Не знаю. А ви як думаєте? Подивіться, <laughs> ой у лузі. І он тут ще прапор України, 221 гривня. Це що має бути? Це для песика просто така накидочка. Да. Ще їжачок тут такий. А, це від бренду Wow Dog. Bravery. Клас. Такі патріотичні можна знайти. Це іграшка чи що це таке? Іграшка, да, автоматична для рухомої гри від бренду Animal. Плюс. А ну подивимося. Тут ще пірячко таке є. Скільки вона коштує? Щось нема. Щось нема ціни. Іграшка автоматична для рухомої гри забезпечує хаотичні руки вудки з пірячком. Завдяки так Animal Crazy ваш улюблений буде зайнятий впродовж безперервних 15 хвилин. Встановіть. О, бачите, йде від батарейок. Добре. А, це вже для собань намордники всякі. Це у нас така щіточка-масажер. Хто таку використовував для своїх котиків? Діліться враженнями. У нас таких немає. Не знаю, чи варто купляти, чи ні. О, вже інша іграшка.
Це що в нас? Баланс. Так, виготовлено з нетоксичного цього, це дуже добре. І що вона далі може? А, пірячка, букулька привертає увагу кота при легкому торканні, викликаючи вроджену цікавість котяча м'ята всередині іграшки. Зрозуміло. Ну, давайте подивимося. Ой, так, обережненько, обережненько. Обережненько, щоб нічого тут не розірвати, не поламати. Ні, не покажу, вона заклеєна. Все. Ні, не побачимо. Ось отакі от іграшки окремо продаються, ті, що я вам показувала в акційному наборі від клубу «Чотири лапи». Окремо он ціна 587 гривень, я так розумію. А, це за Максі. Стандарт, а це міді. На міді я не бачу. А це мідні взагалі. Господи. Я не бачу цінника. Не бачу, але я думаю, що той набір з кормом і з такою штукою все одно буде вигідніше. Ще й по акції він йде. Ласощі для котів від Тріксі. Котяча м'ята. Натуральна трава стимулює ігрову активність котів. Боже, <laughs> я не знаю. Хтось би таке давав, я не давала. Я думала, що це навпаки щось заспокійливе, але це як наркотик. 70 гривень за 20 грам. Так, щітка он для песиків. Схожі, знаєте, на які на оці жіночі тенгл розчіски. Клас. Такі маціпусінькі красиві. Всякі різнокольорові. О, ух ти! Ласощі для котів лизун. Я вам показувала подібний в Аврорі, але я не ризикнула купити в Аврорі. А тут від бренду Animal 6, а ні, 5 штучок, 384 гривні. І ось такі мені дуже сподобалися нашийнички для котиків. Ну, не знаю, Сімба б такого не носив, це точно. Але вони дуже красиві. Так, з бубенчиком я щас знову буду агресувати і казати, що не можна вдягати на тварину щось таке, яке буде йому дзвеніти постійно, бо це його буде дуже роздратовувати. Ну, блін, ви уявляєте, оце от воно висить в нього на шиї і постійно йому брязкає і брязкає. Ну, це ж можна з розуму зійти. Краще його зняти. Або чисто для фотки. Сфоткались і все. Труси для собак 62 гривні, подивіться. Ага, тут вони нам представили от такі одні і одні запаковані. Вже іншого принта. І ще отакі є різноманітні. О, отак песик буде виглядати в трусиках. Так, не падать. І такі трусіля є. А це вже пояс гігієнічний для кобелів. Боже, скільки всякого. Скільки всякого цікавого.
Brit зараз по акції пауча, мінус 20%. Хто годує котиків брітом, ось різні ціни. Вони по 100 грам, отакі от паучі всі йдуть. Різні смаки та різні ціни. Он курка 18,40, тріска теж 18,40, то вже риба, а то для кошенят. Для кошенят вже дорожче і для стерилізованих дорожче. Далі, що в нас тут? Індичка, форель. І можна ще купити отаку от консерву. Це цілий набір, 4 штуки по 100 грам. Або отаку от 280 гривень. Знижка мінус 20, 4 смаки пауч, 12, 12 грам. О. І заощадити собі. Так, а ще качка. Сімба любить качку. Ну, чогось качка саме дорожча. 42 гривні. А скільки тут? І тут 85 грам. В них усіх по 100 грам, а качка 80 грам. І ще й така дорога. Це що, дефіцит на качку, да? Вони всюди по 100. Ладно. Смаколики від бренду Half and Half. Вони зараз по акції. Саме коли я заходила минулого разу, їх не було по акції. Вони були тільки на сайті по такій ціні. І потім я замовила з сайту, зробила самовивіз звідси, щоб трошки зекономити, бо ну, 30% якби. Чого б і ні. А зараз вони вже по акції. Ми ще їм не годували Сімбу, тільки збираємося. Це <laughs> такий у нас буде йому новорічний подарунок. Запасаємося всякими класними товарами, вкусняшками і будемо балувати свого пухнастика. Це я вже показувала. Нового тут нічого не бачу. Ось такі от ласощі. Вони зараз по акції йдуть від Jimcat. А що написано трава для котів? А ласощі для котів. Ні, значить, це інше. А отакі от тріксі по акції. Щось ціни в них, звісно. О, ух ти, я такі навіть і не знала, що продаються, боже, <laughs> як горішки в такій банці. Прикольні чікен. Є ще для котиків малесеньких, ще й з кокосом. Хто таке вже пробував, признавайтесь. Ще й з селмоном. Так, різні тут он ласощі йдуть. Ласощі для собак, це щоб з ротика не пахло, оленина і кролик та папая. 177 гривень 75 копійок. Боже, ягня і банан ще. Оце так сочетання. Забрала Сімбі подарунок на Новий рік.